Війна і маркетплейс Prom. Як змінилась товарка під час війни? Друзі, всім привіт, це канал Товарка TODAY, Штабур Олександр. І тут без реклами, без монтажу ділюся своїм досвідом. І хочу вам розповісти, чи змінилась взагалі товарка, чи змінився маркетплейс Prom під час війни. Війна йде вже 4 роки, а я торгую на маркетплейсі Prom 12 років. І ви знаєте, за 4 роки змін тотальних прям я не можу так сказати, що є. Так, збільшилась комісія на маркетплейсі Prom. Так, в цілому в товарному бізнесі стало набагато більше конкуренції, але завдяки цьому і якість додавання карток товарів, якість роботи, обслуговування стала краще, тому що є конкуренція. Що хочеться сказати, що в принципі Marketplace Prom завжди змінюється. І за 12 років змінювався дуже тотально. Це означає, ну, які приклади, що не було рекламної ніякої комісії, була тільки сплата за інтернет-магазин, а зараз у нас є рекламна кампанія, оплата за замовлення. Раніше була оплата тільки за клік, а потім оплата за замовлення, і вони паралельно працювали. Зараз залишилась майже в усіх категоріях тільки оплата за комісію. Це коли надходить замовлення, у вас знімається відсоток комісії, в залежності від категорії, там різні відсотки. І якщо у вас виконане замовлення, то з вас ця комісія як знялася, так і є, і ви зробили, і Prom зробив. Якщо людина скасувала замовлення, відмовилась, ви скасовуєте замовлення, і вам комісія повертається. Ніякого абсолютного ризику як не було, так і немає. Що стосовно алгоритмів, так, постійно змінюється, що на що впливає. Рейтинг CPA, мені здається, десь 4 роки і працює. Да? Раніше був OTR рейтинг, зараз CPA рейтинг, котрий залежить від того, скільки замовлень приходить в ваш інтернет-магазин, на який обіг, скільки у вас показів в магазині. І він впливає на висоту видачі ваших карток товарів. Додавання карток товарів не змінилося за цей час. Просто Marketplace Prom, він почав більше придиратись до того, що ми робимо копії карток товарів, робимо копії магазинів, він з цим бореться, він впроваджує штучний інтелект, котрий згортає картки товарів, інтернет-магазини. Ну і треба це, звісно, з цим працювати, і, як і було завжди, треба підлаштовуватись, як ми робимо, підлаштовуватись під те, що відбувається. А так, в принципі, як все продавалось, так і продається. Всі товари, категорії, все продається і буде продаватись завжди. Просто кожна із платформ, вона трішечки модифікується, змінює адмінпанелі, там, може десь якісь алгоритми, ціна за пакет змінюється в різних маркетплейсах, ціна за комісію, інфляція, всі хочуть це компенсувати. Тому, в принципі, таких от прям глобальних змін в цьому не відбулося. А якщо казати про товарний бізнес, то в нас нововведення постійно від податкової. Да? Ми ж розуміємо, що нас змушували встановлювати касовий апарат. Окей, всі вже звикли, встановлюють касовий апарат. Нас змусили перейти на отримання не готівки на пошті, а тільки через NovaPay. Хоча все одно нас взяли на понт і всі отримують гроші, ну, багато людей, тобто отримує гроші готівкою. Нас зараз притисняють фізичних осіб, котрі хочуть продавати без ФОПу, і тому встановили ліміти. От з цим вони працюють. Постійно працюють, лякають, що будуть штрафувати там і так далі. Але на мене підписано немало людей, котрі займаються товарним бізнесом, і ні від кого я не чув, що когось там блокували, штрафували там і так далі. Нас тільки лякають. Але лякаючи, це класно, ми починаємо працювати більш правильно, тому що в інших країнах все набагато жорсткіше, вищі податки, ніж нас. Тому нас таким чином просто підлаштовують під те, як треба працювати. А не так, як, знаєте, коли не впроваджували касовий апарат, ну всі, кого не запитай, всі працюють без ФОПу. В них там обіги, оптом працюють, але працюють все через фізичні карти. Тому ось такі зміни у нас відбулися в товарному бізнесі на маркетплейсі Prom. Я хочу одразу сказати, що в мене для вас є подаруночок. Це урок, вижимка класної інформації по маркетплейсу Prom. Я дарую всім своїм підписникам, і щоб його забрати, треба просто в описі побачити посилання на мій інстаграм, підписатись, написати мені в дірект слово «урок». І ви отримаєте цей урок і зрозумієте, які алгоритми, як масштабуватися, як збільшити кількість продажів, кількість магазинів. Про все це в цьому уроці. Друзі, на цьому все. Всім до побачення.